Кафедра ботаніки, дендрології та лісової селекції НУБіП України має багату історію, що розпочалась у тисяча вісімсот шістнадцятому році з Варшавської лісової школи садівництва. Протягом років кафедра розвивалась, об'єднуючи досвідчених науковців та викладачів. На даний момент кафедру очолює Марчук Юрій Миколайович, який також є головою товариства лісників. До складу кафедри входять безліч досвідчених та талановитих викладачів. Сьогодні тут навчаються студенти, які опановують фітологію, систематику рослин, дендрологію, ботаніку, селекцію лісових порід, екологію та ландшафтне планування.
Від перших гербарних зразків до сучасних генетичних досліджень кафедра завжди була центром ботанічної науки, лісової генетики та збереження біорізноманіття.
Найдивовижнішим є те, що корпус кафедри знаходиться посеред ботанічного саду, а по всій території можна знайти невеличкі корпуси, аудиторії під відкритим небом та навіть екостежку, з якої видно всі краєвиди. Завітавши у гості на кафедру, ви побачите безліч гербарних зразків, неймовірно атмосферні аудиторії, з вікон яких ви ніколи не побачите забудованого міста, а лише природу навколо себе. Студенти кафедри беруть участь у міжнародних проєктах, конференціях, займаються науковими дослідженнями, створюють власні гербарні колекції та долучаються до розбудови лісової галузі України. Також студенти проходять практику на території ботанічного саду, допомагаючи працівникам, які в свою чергу розповідають про власний досвід і допомагають здобути нові навички та знання. Якщо прогулюватись ботанічним садом, серед різноманіття дерев і кущів, закладених зусиллями фахівців кафедри та працівників саду, відчуваєш живий подих науки, яка формує майбутнє українських лісів. Кафедра ботаніки, дендрології та лісової селекції – майбутнє в гармонії з природою.